Це наша вода з-під крану. Давайте виміряємо її мінералізацію, щоб порівняти її з іншими методами очистки. двісті двадцять шість пі пі ем. Тепер ми цю воду будемо кип'ятити, заморожувати, залишати на відстоювання та очищати активним вуглем. Перший спосіб – це кип'ятіння. Ми перельємо воду з-під крана у чайник та закип'ятимо воду. А потім перельємо воду у посудину та дамо їй охолонути через те, що наш прилад Т Д С не може працювати у гарячій воді. Починаємо. Після кип'ятіння вода охолола. Перевіримо, подивимося на її мінералізацію. Мінералізація води двісті двадцять чотири пі пі ем. А, при кип'ятінні у води знищуються бактерії, віруси, хвороботворні організми. Але мінус такий, що випаровується частина рідини, що сприяє збільшенню концентрації солі. Другий спосіб – це заморожування. Ми не можемо заморожувати воду у скляній посудині, тому ми візьмемо залізну миску. Перельємо воду. Тепер відправляємо нашу воду у морозильну камеру. Це тала вода. Не будемо чекати, поки вся розтане, тому ми відливаємо трохи її. Тепер виміряємо її мінералізацію. Мінералізація складає тридцять сім пі пі ем.
Ми зараз зробимо третій спосіб, це фільтрація. Для фільтру нам потрібно три таблетки вугля, вата, клаптик марлі, воронка. Ми, ми три таблетки вугля е, замотаємо у вату, потім це все замотаємо у марлю, е, це запхнемо у воронку та через воронку процідимо воду. Наш фільтр готовий. Тепер ми починаємо фільтрувати воду. Це вода після фільтрації. Тепер ми замірюємо її мінералізацію. Її мінералізація складає двісті один пі пі ем. Це вода з-під крану, ми залишимо її відстоюватися на дванадцять годин. Це вода після відстоювання. Тепер подивимося її мінералізацію. Її мінералізація складає двісті сімнадцять пі пі ем.